Аліас.
Аліас. Команда козаки, команда шахматисти. Скільки брати слів в раунді? 50. Раунд.
Менше.
Та менше, менше. То
Менше, ми будемо грати до ранку.
30 слів.
ти ж пояснюєш тяжко, блядь.
30 слів. Угу. І 60 секунд для того, щоб всі слова вгадати.
Ага.
То хто?
Саша, є уточнення? Команди ви, напевне, двоє і ми двоє.
Скажіть людям.
Отак.
Так.
Та, бо я.
Так, зручно.
Так зручно. А ми почнемо?
Що ти?
Саша.
Спеціально, а це?
Ай, то його, Саша.
Тихо.
Йдеш? Готова?
Йдеш, каже.
<laughs> Та
У вас команда.
Ти не вмієш фліртувати реально, йдеш?
пішли, ти куди?
Де що того робити?
Готова?
Де що того робити, блядь?
Ми козаки, Саш.
Ми, ну, звісно.
Готова? Раз.
Як кажуть класики, яка ти козачка?
Не підглядати, не підглядати.
Да, трошки, да.
А, вибачаюсь, да. Та я все одно нічого не
Готові? Поїхали. Вечірня. Вечірня.
бачу. Служба.
Ні, читають дитині на нічку.
<laughs> Казка.
Казка. Право, якщо правильно, право. Адам видали, у Адама було одне ребро.
Ребро.
Адам видалив.
Така є фігня, що ти не знаєш, що з нею робити в постілі.
Отчим.
Постіль. Ти не знаєш, заправляти в неї, як її взагалі.
А, під ковдра. Під ковдра.
Ні, таке якесь, блядь.
Простирадло.
Ти його постійно пройовуєш, не знаєш, що це таке.
Пледик. Крошки.
Типа як, воно звучить, ніби гуляща людина.
Пуфік.
Ніби гуляща людина.
Моя сестра двоюрідна.
Так обзивають людей, типа, ти! <laughs> Ха-ха, ну, <laughs> типа,
Ти підодіяльник, блядь.
Ти ганчірка.
да. Типа, да. От, тип, так, на Н букву, добре? На Н.
Так можна грати?
Я так хочу.
Давай, мінус два, давай, далі, далі, далі.
Мінус. Дуже голова болить, яка це хвороба? Дуже голова болить.
Мігрень.
Мігрень. Люди хочуть PlayStation 4, це що?
Приставка?
Яка приставка?
PlayStation?
Ні-ні.
Sony PlayStation.
<laughs>
<laughs> Ігрова приставка.
Ігрова приставка. Дуже, коли багато машин на вулиці, піздець.
Трафік, пробка.
Так, трафік. 5 балів. Саші, ваші оплески Саші.
А що там було в постелі?
Я перепрошую, а оце от що.
Що на Н, да? Наволочка чи що?
Наволоч?
Наволочка, наволочка.
А.
А, так це ж подушка.
Людина, яка гуляє, блядь, це наволочка?
Дай, а я думав шваль, чи що ти маєш на увазі?
Да, ну, так подушка.
Людина, яка гуляє наволочка?
Не кричіть на нього.
<laughs> Саша, бач.
А я така людина, я просто, я не знаю, можливо, хтось з вас теж такий є, коли граю Аліас і хтось хуйово пояснює, в мене трошки тиск підскакує,
Ні, в нього демон вселяється.
хочеться людину пиздити, а так.
Ти знаєш, зазвичай я теж так, але зараз я така.
Та, бо це Вадимчик, це у нас такий Вадимчик, це.
Ну, як ти будеш на це сонечко злитись?
Саш, ми все рівно більше не наберемо. 5 це взагалі.
У нас в гостях був Веня, він його чуть не вбив нахуй був, так.
Да, став на мене на горло ногою.
Боже.
Така сука.
Такий був танець пінгвіна, піздець.
Ну, такий там пінгвіна.
Ну-ну, хлопці, поїхали.
Так, шахматисти. Така гра була фізична, на палець вдягалася нитка, і воно опускалось, піднімалось. Крутилося. Тако. І да.
Йо-йо?
А доверху чи як?
Вбік.
Бік, ага. Дивися. Дає гроші людина на команду КВН, наприклад, щоб вона.
Спонсор.
Да.
Дивися, є в Хмельницькому чим славиться?
Базар.
А нормальне українське слово.
Ринок.
Да, а тепер на ньому, на цьому, оце слово, це друге слово. Перше, от дивися, ні, там, де гроші, от майже, дивися, є притули.
Фінансовий ринок. Базарний ринок. Інвестиційний. Що? Фонд.
Благодійний, да. А як тепер разом?
Фондовий ринок. Фондовий ринок.
Да, молодець.
Ніфіга собі.
Не наволочка.
Дивися, там чим температуру ми...
Цьомчиком.
А, ні, да. Але інакше, інструмент.
Поцілун. Термометр?
Ага. Дивися, якщо я дуже сміливий, а антонім. Сміливець, антонім, протилежне.
А, типа ти той, боягуз йобаний.
Да. І дивися, є таке синє <laughs> да, от він, да.
Мій брат. Синій кит.
<laughs> Боже, фрукт, ягода така, синя ягода.
Синій лохина.
Така кисла, вона така гарна.
Афина.
Українська, така велика, з кісточкою всередині, як персик, тільки синя. Да, є.
Сливка, блядь. А, ну то той.
Скільки слів?
6.
О, конечно.
6, бачиш? Сашка, давай трохи дамо жарку.
Та все, давай. Давай.
Я щось на фондовому поплив, капець.
Ні, нормально, нормально, ти дуже гарно поясниш.
Все, Да, дуже добре, дуже добре.
Давайте поаплодуємо Олежику, бо він...
Так.
Право плюс, ліво мінус.
Дякую.
Ага, готово?
Так, ну у нас стільки вправо.
Так, нас тільки.
Ви готові?
Так, капітан!
Так.
Поїхали. А закиньте донати, йоу.
Так, поїхали.
Так, почати. Так, грецький.
Бог.
Ні, ріжуть в тарілку. З овочами, будь-що.
Тортик. А, салат.
Так. Корм є для собак, а є...
Є для котів.
А який це корм?
Котячий корм.
Так. Від дощу відкриваємо.
Парасоля.
Yes! Де знаходяться полярники?
Там, де ми.
Два слова, два слова.
Антарктика.
Ні, два слова. Якийсь...
Полюс.
Пояс, блядь!
Ну, да, тільки не пояс, ну дуже схоже слово.
Полюс.
Так, а який?
Північний полюс.
Так. Є душ, а є... Де лежиш?
Ванночка.
Ну що ж це? Ну,
Сирна.
Ванна.
<laughs>
я не почула, прошу вас.
Сирна ванна.
Ванна.
Ні, все вірно, далі.
А. <laughs>
Я не почула, прошу вас.
Послухай, повторити, repeat.
Так.
Оу!
Це давньогрець.
Що?
Приказка. Аромат.
Я сижу на камінчику і
Давньогрецька. А, міфологія.
розмишляю.
Філософія.
Так.
Все.
Все.
Все, блін, офігенно.
7.
Сім, офігенно.
Хорош!
О, хорош.
Бачиш, Вадим, ти відгадуєш краще, ніж загадує.
Та й Саша
Та ми просто вже
Хорош.
молодець.
наработались.
Команда. А давайте ще якесь, може, якесь покарання буде для команди, яка програє. Там, не знаю, допустим, там...
Ну, треба.
Дивимося на танець пінгвіна.
Танець пінгвіна.
<laughs>
Не знаю, що давай поки граємо, там буде видно.
Щось придумаємо.
Давай, добре.
Давай, Олегович, да.
Готовий, Олежик? Давай. Так. До речі, хочу сказати, що Вадим Північний пояс, це дуже сильно.
<laughs> Північ.
Це географія сумасшедша.
Та я просто поплив, все нормально.
Ні, мені сподобалося, що все таке ванночка, парасолечка.
Тебе. А Вадим вже уявив, що він в сирній ванні. Просто вже сидить.
Да, я недавно їв сирну ванну, це піздець, як круто.
Прям їв сирну ванну. Ти тільки її заказав.
Ну да.
<laughs> Просто, я прошу, сирну ванну і дохуя хліба. Я...
<laughs> Ти грай.
Так, рухаємося. Так, я граю, так.
Шахматисти, поїхали. Допустим, є казати правду, а є дієслово?
Брехня. Брехати.
Так. Є кетчуп, а є біле таке.
Круто.
Майонез.
Так. Допустим, хуєсос в Верховній Раді.
Тищенко.
Ні, але типа як політичне, ну, ти, блядь, неправильно слово сказав.
Труп.
Коротше, в мене в хаті, допустим, є кухня.
Студія.
Так.
Ага.
Коротше, Донателло, блядь, був такий, Мікеланджело, але слово таке от, ну ти ж ти маєш, блядь, цю, сука, панцир, блядь, що за тварина має панцир?
Мікеланджело, черепашки ніндзя. Черепаха.
Так. Допустим, люди ведуть себе як бидло, поліція такий от дим такий запускає, я такого очі виїдає.
Сльозогінний дим, газ.
Так. Так, правильно. Володар, блядь, хуйні цієї.
Перстень.
Так.
Перстень.
Так. Є дозволений, а є.
Заборонений.
Так. Є багатий, а є.
Бідний.
Так.
Хлопці, є місяць, а є.
Блядь. <laughs>
<laughs>
А я і пора закінчувати, да?
Коротше, останнє слово, зберися. Допустим, є чайня, а є.
Кав'ярня.
Та.
<laughs> Чайня. А є хуйня. Чайня.
Чайня.
9 слів, 9 слів.
Ого.
Там дуже було просто.
9 слів.
Сашка, я тобі чесно кажу, ти ж чула.
Давай трошки зберемося. Так, поправили свої північні пояси.
<laughs> Готова? Треба дуже політик, ти не вгадав політик.
Ну так.
Я просто сказав слово це, і тому.
Він мені не сказав.
Ну, хуйня у Верховній Раді, блядь, ну це елементарно.
Все, готові, поїхали. Дуже швидко. Де печуть дуже файну їжу.
Їдальня, пекарня.
Ага. Є чоловік, а є.
Жінка!
Ні, іменно як.
Дівчина!
Ні, я одружина.
Дружина!
Мобільний.
Зв'язок!
Ні.
Телефон!
Ага. Таке є ім'я жіноче, але <laughs> ні.
Оксана!
Галя, але ладно.
Балована! Ну не здавайся!
<laughs> Ні.
Це мінус бал, господи, збери.
Чекай, музикальний інструмент.
Барабани!
Барабани. Катаєшся на цьому, з колесами.
Лижі! Сноуборд! Ковзани!
А два слова.
Ні, роликові ковзани!
Які це ковзани? Так. Кленовий листок на прапорі, це що?
Канада!
А якщо...
Канадський клен!
Так. Якщо з рогами страшне.
Далі, далі. Олень!
Так.
Страшний?
О, північний.
Чай страшне.
Полюс!
Є.
Пояс?
Так.
<laughs>
Є роботящий. А є.
Ледачий!
А, блядь, це лівий і лівий. Перепрошую. Все, мінус, нема.
Я перепрошую, давайте поаплодуємо, але там питаннячко по клену, нахуй, є.
Я міг. Ти міг то слово.
Клен. Слово яке там було? Канадський що?
Так? Канадський.
Канадський клен, так?
Вона сказала канадський.
А що, було слово?
Так.
Слово.
Ну, то все правильно.
Канадський клен, прям таке було слово.
Ні-ні-ні, все ні, красавчики, красавчики.
Ні, молодець,
Круто, круто.
Так же Саша, слухай, була на готові.
молодець.
Красавці.
Дякую, дякую.
Слухай, я зарахую Гальку.
Хорош, хорош.
Зарахуй.
Зарахуй гальку, реально.
Ти наш ти мінусуєш, я щось не можу поняти. Там нормально було
Так.
Щось там намінусувався.
пояснення.
Ні-ні, все нормально, повір.
То скільки вас, що?
У нас більш...
Повір, повір, я клацав все праворуч.
Козаки ведуть 21, ми 15. Так.
Давай.
А, це вони.
Бляха, ну ти молодець, Вадим. Я думав, що ти геть тупий, блядь.
Я... Ну, бачиш. Ке ти дурне, бачиш. Так.
Та ти так прям витягнувся, слухай,
Ми команда, ми їх просто...
ти тренуєшся вдома чи що? Я не можу поняти.
Ну, а що, він книжки, думаєш, читає?
Це ж мій телефон.
<laughs>
Включайте, хлопці, нема часу, блядь.
Ну, серйозно.
Та, добре, не сваріться. Серіал такий був «Чорна подружка Мауглі».
П'ятниця.
Ні, да.
А Пантера. Пантера.
Дивися, ти, ну, старші люди в ньому не розбираються. Клавіатура, є мишка, екран, що це таке разом. І системний блок.
Комп'ютер, комп'ютер.
Угу. Маленька така, та, що ціпає, маленьке.
Що, курочка?
Маленьке.
Ціп'ятко.
Ні, оце слово, оце, яке ти сказав, тільки в зменшеному.
Курча, курча, курча.
Да.
Курча, йобна. От курча, да.
Ага. Дивися, ти не дуже прям кльовий, не дуже кльовий, але ти для мене такий, знаєш, ну, пойдет.
Гарний, та. Рідний, нормальний, хороший, порядний, файний, солідний
Пойдет, але який прикметник? Дивися, добре, перша буква римський. Хто?
полководець, імператор.
Ну, от, ні, римський, той, що в Ватикані сидить.
Папа, я паршивий, що?
Перша буква. Ні, то от такий, ти такий, да, ок, пойдет.
Поганенький, поганенький, поганий.
Дивися, ми тебе можемо на цю роботу.
Плохенький, що?
Твою ж.
Давай.
А, дивися, рація. Що кажуть в рації?
Не робе!
Що кажуть в рацію? Таке от слово.
Прийом.
Да.
То я прийомний, блядь.
От майже. Майже.
Оце так дізнався.
Просто вже останнє слово. Майже, от як, да? Тільки ти ні, трошки менше, ніж приємний, але не негативний.
Приємний.
Ти такий, ну, от було в залі.
Варіант?
Що, прийнятний?
Варіант?
Да. Да.
Ти поняв?
Sorry, но я вже не знаю, як його точно пояснити.
Ну ти реально, ну ти старий, ти старався.
Вибач, но ми три
Але
Ти
слова, блядь.
пояснював,
умнічка, ти умнічка.
Три слова, хлопці.
що тяжко.
Ти не здавався, ти бачиш?
Да.
Старічок, нічого.
Програємо, так програємо.
Ні, пацани, ну прийнятно, прийнятно.
Чекаємо.
<laughs> Прийомно.
О,
Але були реально тяжкі слова. Це там не кав'ярня, чайня.
все, поїхали.
А, я, боже, я обожнюю Еліас. Так, відродження в мистецтві, такий період.
Наступ далі.
Логан, машина є.
Рено.
А є от...
Реновація.
Ні-ні-ні, от перші три букви.
Реставрація. Ренесанс. Що ви?
Так,
Ренесанс.
ти береш отаку штуку велику, і в неї дуже сильно тебе чутно гарно.
Губу.
Труба.
Ти в нього говориш, тебе всі чують, як рупор.
А, гучномовець.
Так, з яблуками такий спекли, круглий.
Рупор. Пляцок.
Ні, він.
Пиріг, пиріг.
Так. Плавлять в дитинстві такий метал, він капає такий.
Свинець, свинець.
Так. Ну ти якийсь...
Ага, так. А, ну,
З мови. Є мови.
логопед, логопед.
Добрий день. У мене є мови.
Картавий, дефекти.
Де, а який ти?
Де? То ну дефект?
Ну, не ти, не ти.
Ну дефектний?
Так.
Аро?
Ніхуя собі.
Дивись, о, такий стіл, він такий.
А, український стіл.
Да, так, але він який?
А, ага, різдвяний.
Ну.
Сука, як я хочу бухати. <laughs> Так.
<laughs> Дивись, там уже дівчата тобі, а ще кажуть про дівчину. Вона така, у неї такі форми.
А пишний стіл, пишний стіл.
Так.
А пишне плаття, що можна казати, весілля.
Ну, кльово, давайте поаплодуємо, молодці, молодці.
Да, дякую.
Я
Саша, я не...
Прийнятно.
не хотіла сказати, що ти дефектний, я в плані, ну, ти розумієш.
Ні, я розумію, це гра.
Слухай, я хочу сказати, що Саша, ти розкрила Вадима.
Угу.
Да?
Ти розкрила Вадима?
Да, і мені холодно.
<laughs>
<laughs>
Так.
Ні, реально, приходили тут гості, приходили...
Всі психували з Вадимом.
Та, всі, ну, людей
А чого?
До мене треба
отаку от.
Ну, бо в нього
по-доброму.
В нього.
ванночка оце ось, знаєш, а ти по-доброму до цього всього.
А ти так, ти до нього підхід знайшла.
Так.
Він розквів, розумієш? Він...
Тепер знайди вихід від нього.
<laughs>
Да.
<laughs>
Зовсім інакше відчуття. Хлопці, продовжуємо.
<laughs>
Та не плач, все добре, давай, починай.
До речі, ви назад троє поїдете.
<laughs>
Так, готовий, Олег?
Так.
Чекай, всі закинули донат? Що там по донатам взагалі?
Оксан, є донати, так?
Давайте нехай ще тоді хлопці оцей раунд
Але просто,
Добре, добре.
зіграють, і я
да, нагадуй.
Я просто
зачитаю.
Правильно, правильно.
нагадую, просто нагадую.
Піднажміть з донатиками, QR-кодик скануєте.
Так.
50, 20 гривень, 100, неважливо, кидайте донати.
А нагадай, Саша, нагадайте за 50 гривень.
50 гривень.
І якщо ви хочете, щоб копнули, отак от. Вадим, як будеш корупціонерів копати?
<laughs> Дівчата, вибачай.
Щоб кожному корупціонеру в Україні, який краде бабки, отако по сраці 50 гривень.
Ось так от сюди. Да. 50 гривень кожен, хто бажає.
Лоу-кік від Вадима корупціонеру.
Так.
Так. Все, давай, шахматист, поїхали.
Я.
Так. Шахматист. Мінус, нахуй. Допустим, от приходиш, коротше, ти дуже швидко. То це ти прийшов як?
Дуже рішуче, миттєво.
Сука, завчасно. Хуй з ним. Так. Допустим, з неба така хуйня.
Метеорит, комета, зірка.
Так, вона що робить?
Падає, падіння.
Вона яка є?
Падаюча.
Так, правильно. Допустим, є сидак, а є...
Стояк? <laughs> Чи що?
Ні-ні, от якщо ти отако робиш.
Лежак.
Так, правильно.
А.
<laughs> Сіда.
В Трускавці є така хуйня, щоб пити.
Нафтуся, вода.
Ні-ні, отак.
Вода, соломка.
Ще одне таке перше слово, таке, там вона насичена всякою хуйньою, це що за вода така?
Мінеральна.
Так, є бадьорий, а є отаке інше таке, допустим, ти дуже сильно, інше таке,
Дрімучий, сонний. Сплячий, втомлений. Млявий. Розбитий, уйобок.
блядь.
Як? Кволий.
Добренько. Це так останнє слово.
Ой, ми програємо.
Коротше, да, ми програємо піздець.
<laughs>
Чекай, останнє слово, не здавайся.
Нічого страшного, я не здаюся. Так, я не здаюся зовсім.
Ти...
Дивися. Є борошно, а є що? Ну, типа, борошно яке інше слово, блядь.
Мука російською?
Так, ні, все, так, хай буде, зафіксував собі, так? А тепер поєднай от муку і втому. То ти який нахуй є?
Замучений, змучений.
Вот, молодець, бачиш.
Все, дякуємо. Ми програли офіційно.
Боже, ні, ти в нього не віриш зовсім, ти одразу здаєшся.
Дякую, нормально. Молодець.
Я...
Я відчуваю це. В команді має бути
Давай так от, я просто...
Так, взаємопорозуміння.
любов. Має бути, типу, давай, а ти такий, все.
Да.
Легко вам двом про любов говорити. Нам двом. Ми любимо, як можемо.
Як нам дозволяє наша віра?
Просто
Та ти вже такий весь змучений.
об'єктивно просто я от на нього дивлюся і розумію, що слово димова сигналізація він не пояснить.
Я прийнятний.
Він ще я йому не поясню, він не відгадає.
А чого?
А чого? Два слова.
Здрасте, чого ти його зливаєш?
Димова як шашка, а сигналізація, типу, поставити
Міу, міу.
То, ой, отого, блядь, після драки всі
магазин.
Боже, ти істеричка, просто істеричка.
сильні, нахуй. Так!
<laughs>
Дивися, дивись.
Ти завчасно, блядь, дивись.
<laughs> В нас три слова.
Сразу мінус.
Нам грати чи ні? Три слова лишилось нам.
Грайте, да?
Граємо.
Давай.
Якщо ми три слова вгадуємо, йдете ви нахер, реально ми виграємо. Все. Готова?
Так.
Три слова. Але зараз, бля, щоб не поплили, що.
Так. Все, все, все.
Коротше, є ходити, а є.
Літати.
Ага, клас. Планета така здорова, з якою хуйньою над планетою.
Земля.
А, це Юпітер, ні.
Нептун.
Богиня така є.
Венера.
Та.
Це вже Сатурн, блядь, був, але пані
Хвороба, каже.
Хрестик, а на чому він тримається?
уйоб. На ноліку.
Ціпочок.
А по-іншому?
На вірі.
Пес на чому тримається? Пес.
А пес?
Так, а якщо пес?
Ланцюг.
Так, а якщо пестливо ланцюжок.
Ланцюжок.
<laughs> Так.
Ланцюжок.
Дуже популярне в парку таке.
Гойдалка.
Ні.
Гірка.
А які гірки?
Американські.
Так, американські. Є опускатися, а є.
Американські гірки. Спуск.
Ні, є опускатися, а є що піти.
Підійматися.
Так.
А, це вже інше слово, боже, я ще не...
Різдвяні.
Колядки?
Ні.
Пісні.
Загалом що це є? Різдво, Пасха і яблучний спас.
Свята.
Це свята. Є солодкий?
Гіркий.
Ні.
Кислий.
Пісюнчик.
Да, пісюнчик. Та ми можемо вже повільно це слово <coughs> вгадувати.
Твої поцілунки.
<laughs> Ні, є солодке, а є досить не солодке, навпаки.
Пісний.
Ні.
Солоний.
Солоний, Саша.
Солоний.
Правильно, ми виграли цю гру, дівчата і хлопці. Дякую вам.
Чекай, чекай! Ні, ні.
We are the champions.
А ну дай сюди. Який там рахунок? Який там рахунок?
Боже, оце, знаєте, оце Еліас завжди показує, хто гнида.
Там піздець.
А що там?
Так, я гнида. Ну, ні,
А мені так приємно, бо зазвичай гнида я в Еліасі.
Ну, вітаємо, приїжджай до нас.
ні, дивися, Олежик, нам всього-навсього треба 13 слів.
<laughs> Тебе багато проблем психологічних.
13 слів.
Блядь, давай.
І ми... <laughs> Ні, добренько, ну його нахуй.
Парова сигналізація.
Ні, не здавайся. Ти здаєшся?
А що в нас ще є, то ж ніби все.
А ні, в нас ще є, але 13...
Один раунд.
Ну давай оцей бій смертельний останній, блядь. Чого ні?
Давай, давай, ти загадуй.
Давай, давай, агонія оця агонія.
Давай.
Тільки швидко.
Давай, раді Бога. Це ж швидко.
Почекай, почекай, почекай. Повір, повір в нього, повір у вас. Гляньте одне одному в очі.
Дивися, я
Глянь мені в очі, блядь.
Глянь в очі. А ти вже, він уже все, він уже...
вірю, дивися, я вірю.
Він не вірить в мене.
Я не вірю в тебе.
<laughs> Ми як психолога на прийомі. Він в мене не вірить.
Дивися, ні, я все одно поборюся, тому що я така людина, хочеться трошки ще агресії дати.
Давай.
Дивись, але треба не з Олегом поборотися.
Але
Тут ви команда.
суть в чому?
Ти чув?
Просто треба потім проаналізувати наші спільні помилки.
Я випишу плюси і мінуси гри з тобою.
Да.
Мінуси це...
Мінуси — це завчасно, мінуси — це димова
Доктор, давай.
Вони
<laughs> Раз,
сигналізація.
розведуться.
Три, давай.
два, три. Погнали! Дивися.
Добренько.
<laughs> Колюча, колюча, блядь, ша, колюча така тваринка.
Їжак.
Поле яке? Не свійське, а яке? Тварина не свійська, а яка буває?
Домашня, господарська. Дика.
Да, а оце це разом.
Дикий їжак?
Перше слово оце. Да.
Дикобраз?
Так образ.
То, що відривати її хвоста, вона відростає знов. Таке, да.
Ящерка.
Дивися, то, що в сраку засовували твої пацієнти, що ним, а що нею роблять?
Зубна щітка. Чистить зуби.
Да. Дивися, пісюном, коли ти попісяв і треба в кінці.
Махаю так от.
Ні,
Струсити.
да, без першої літери.
Трусити.
Да. Дальше, дивися, я тобі так пояснюю, але це дуже по-розумному. Я тобі отак це. І канал, кацапський канал в Україні.
Висловлюю.
Московський, промосковський.
Сука, зік, блядь.
Ні, це головний. Плюси, а є той.
Мінуси.
Нет, нет.
Захід.
Там, де квартал був раніше.
Да, де раніше, ну, бляха, десь.
Інтер, нахуй.
Да. А тепер, ні, оце перше слово, все, вже ноль.
Інтернет, блядь. Добре, інтер.
І далі от я тобі це так пояснив це слово. Оце і далі, ні.
Intermediate.
Добре, перше оце слово запам'ятай. Далі, дивися, от хай мене, знаєш, от
Інтернет. Інтер. Нехай тебе качка копне.
я курнув і мене тепер, <clears throat> во, майже це слово, без роз.
Розпирає, блядь. Пирає.
А тепер інакша форма.
Інтерпретація.
Да, ні, але що робити?
Інтерпретує.
Все, дякую, дякую. Ми
Ого, ого,
Вау!
нарешті.
ого.
Я.
<laughs>
Ти не здав.
Бля.
Ну, блін, пацани, отак, отак треба.
Так ми
Дайте, блядь, дайте
Не,
боремося за любов.
хоч.
залежіться, я вас умоляю. О.
Молодці.
За безкоштовно.
Саша, ми теж гарно. <laughs>